Попередні 5 випусків ми говорили з вами про тяжке озброєння, яке надходить Україні від союзників. Цю зброю ми, звісно, дуже чекаємо. Будь-яке озброєння, яке наближає нашу країну до перемоги, однозначно дуже бажане в нашій країні. Однак не лише західна зброя збільшує кількість хороших росіян. Україна насправді також має багато хорошого та якісного озброєння власного виробництва. Тож ми поставили собі завдання розповісти і про наші здобутки у виробництві, а не лише захоплюватися іноземними. Але після цього дітей називати стугною чи вільхою не варто. Це не обов'язково. Ну правда. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про реактивну систему залпового вогню «Буревій». Чим він кращий за радянську РСЗВ «Ураган» та які має недоліки? Дивіться далі в «Святій Джавеліні». З вами Єва Ніколашвілі і ми починаємо. В середині 70-х років Радянський Союз поставив собі на озброєння 220-мм РСЗВ «Ураган». Вона мала заміняти дещо застарілий комплекс БМ-21 «Град». Виробники, зокрема, впровадили нову систему управління польотом реактивних снарядів. Це дозволило збільшити точність ураганів у порівнянні із «Градом» приблизно у 1,5 рази. Але із 1975 року пройшло вже доволі багато часу, тож Україна вирішила апгрейднути «Ураган». Модернізація реактивної системи залпового вогню «Ураган» отримала назву «Буревій», а розробило його державне підприємство «Шепетівський ремонтний завод». І хоч ми говоримо, що система – це осучаснення вже відомого «Урагану», насправді «Буревій» має і свої принципові відмінності. Ну, по-перше, установку розмістили на чеське шасі «Татра» та оснастили броньованою кабіною, що дозволило екіпажу бути більш захищеними під час виконання бойових завдань, ніж у радянському попереднику. Максимальна швидкість стала понад 100 км на годину, в «Урагана» – 65. Ще однією особливістю є додатковий енергоагрегат, що дозволяє економити ресурс основного дизельного двигуна. Перші вогневі випробування реактивної системи залпового вогню відбулися в листопаді 2020 року. А вже за рік, у грудні, Шепетівський ремонтний завод отримав партію шасі «Татра» для випуску нової української 220-мм реактивної системи залпового вогню «Буревій». Апгрейд на шасі не зупинився. Для збільшення точності стрільби та стабільності машини установка має спеціальні лапи, які опускаються на ґрунт. Стріляти ж «Буревій» може всіма наявними реактивними снарядами РСЗВ «Ураган». Дальність стрільби в них до 35 кілометрів.
Або ж використовувати снаряди дальністю до 65 кілометрів, які розробляє КБ «Південний» у рамках програми «Тайфун-2». І це суттєве покращення. Колісна самохідна пускова установка реактивної системи оснащена цифровою системою управління вогнем, включно із системою обміну інформацією на полі бою. Тобто є можливість напряму отримувати указівки для ведення вогню від засобів розвідки, наприклад, від розвідувально-ударних БПЛА. Це значно скорочує час на виявлення наших ворогів і їх знищення. А для того, щоб знищити рашистів, екіпажу РСЗВ навіть не доведеться покидати кабіну машини, щоб навестися на ціль. Також суттєво збільшено швидкість відстрілу всього пакета ракет, тож робота однієї машини суттєво вища, ніж у радянських ураганів, попри однакові калібри снарядів. Але є і недоліки у цій системі. Так само, як і в ураганах, у Буревія відсутня опція автоматичної перезарядки реактивних снарядів. Бо якщо ми візьмемо все той же «Хаймерс», про нього ми, до речі, вже розповідали, то в нього перезарядка займає всього близько 50 хвилин, і це дозволяє інтенсивніше вести стрільбу. Що ж, можливо, згодом цей недолік виправлять, хоча росіяни тікають від наших бійців і без якихось супер-апгрейднутих озброєнь. Чи як там, жест доброї волі? Відволікаючі заходи, велике згортання і перекидання. Окремої інтриги додає той факт, що точних даних про кількість буревіїв в строю ЗСУ поки що нема. А вперше роботу установки помітили лише кілька місяців тому, у червні. Згодом в мережі почали ширитися відео роботи українських бійців на буревіях. І ми сподіваємось, що з кожним днем таких відео ставатиме все більше. А українські воїни продовжуватимуть невпинно зменшувати популяцію сусідів, зокрема і за допомогою буревія. Підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте та не забувайте донатити на ЗСУ. А ще, якщо вам сподобався випуск і ви бажаєте підтримати наш канал, то це можна зробити на картку Моно. Всі реквізити в описі. ТВОЄ для тебе.